Перша угода за сьогодні. Пробій рівня в шорт був на Zerebro U S D T. Як ми бачимо, була дуже гарна реакція. Пішов дуже сильно, тобто більшу частину скинув в два відсотки, в загальному забрав один цілих вісімдесят сім сотих відсотка. Слідуюча угода була збір ліквідності на активі Virtual U S D T. Перший раз вийшло, ну, почти два відсотки. Скинув позицію всю, залишив трошки позиції і набирався вже на нижньому діапазоні. Так само, в принципі, півтори відсотки я забрав і остальне скинув після того, як побачив, що актив вкатує. Гарна монетка Neiro U S D T росла дуже чітко, ми тут нормально бачимо тренд. Так само були відзначені діапазон, були відзначені рівні і заходив на збір ліквідності. Набирався від нижньої границі, трохи не дійшло до діапазону, але побачив, що є така формація типу двойного дна. Закрив, ну, відсоток двадцять, скинув більшу частину, знов додався вже в сам діапазон, так само скинув більшу частину і почекав ще трошки. Після цього монетка вкатила і я закрив в загальному плюс процент тридцять. Актив S U I U S D T, дуже класна монетка. Проторговочка, побачив цю проторговку, зайшов на реакцію від нижньої границі, коли пробивали наклонний рівень. В загальному по середній ціні забрав півтора відсотка, але тягнув три з половиною відсотка. Набирався, взагалі думав від діапазону і в пробой рівня. Набрався в пробой рівня, монетка не пішла, скинув трошки позиції, набрався понижче, потім знову додався в пробой рівня і в загальному забрав один відсоток з середньою ціною і три з половиною відсотка витягнув частинками.